Імпорт США яєць з Бразилії в лютому цього року зріс майже вдвічі. Раніше ці яйця використовували лише як корм для свійських тварин. Зараз їх везуть і в магазини, бо через пташиний грип Україні стало надто мало цього продукту. Адміністрація Дональда Трампа розглядає також і інші способи знизити ціни. Так планують пом'якшити правила для яєць, які несуть кури, вирощені на м'ясо. Такі яйця, як і раніше, не постачатимуть до магазинів, але, можливо, їх дозволять використовувати в оброблених продуктах, таких як суміші для тортів, морозиво або заправки для салатів. Національна рада виробників курятини подавала прохання про такий дозвіл ще 2023 року. Але центри контролю та профілактики захворювань відхилили його, посилаючись на ризик сальмонельозу. З 2022 року пташиний грип знищив у США майже 170 мільйонів курей, індичок та інших птахів. Через це гуртові ціни на яйця зросли на понад 50%. Минулого місяця адміністрація оголосила про план обсягом мільярд доларів зі зниження цін на яйця. Він міститиме допомогу фермерам у розроблення вакцини. Крім Бразилії, адміністрація Трампа ще просуває імпорти з Туреччини та Південної Кореї, які зазвичай постачають мало яєць до США.